Привіт! З вами Нік Дотошний, і ви просили в коментарях, просто прям закидали коментарями. Нік, зніми, будь ласка, на новинки Grosser огляд. Друзі, ось вам новинки від Grosser. І я вам скажу, це тільки двадцять відсотків з того асортименту, який вони мають. І ми спочатку не знали, де ж такий асортимент помістити. І Мія каже, їдемо в ліс.
Там точно вміститься.
Там точно міститься, ну я думаю, тут в лісі весь би асортимент від, гро... <laughs> від Гроссера помістився. Отож, друзі, зараз коротенько пробіжимося, що в них є, а ви, як завжди, дивіться уважно і пишіть в коментарях, з чого перше почати. Ну і як завжди, я вам скажу, що дещо ми будемо розігрувати. Оці всі сумки, що ви бачите, ми будемо розігрувати серед вас. До речі, і дещо з інструментами ми також розіграємо серед вас. Перше, що хочеться сказати, що Grosser акумуляторний інструмент, він весь працює на макітовській базі, і за це великий плюс. Давай, Мія, спочатку ми покажемо сумки, які в нас є.
Це все для підписників?
Да.
Вау.
А як? Ти ж знаєш, ми добрі. Так, що ж то за сумка така, Grosser? Ти знаєш, кольора вдало досить підібрали. У мене є схожа від Дніпроема сумка. Металевий каркас вона має, бач, вона має металевий.
Це зручно. Це якраз для тих для інструментів.
Зна... Та, знаєш, в мене є така.
І вона досить вмістима, я тобі скажу.
Ну, та, то дуже-дуже схожа на мою сумку Дніпром. Прямо один-один, всередині карманчики. Так, замочок, застібається. І все, собі елегантсько на об'єкт. Мія, то ти мала показати. Також хочу сказати, що є батареї на три ампер годин, чотири ампер годин і вісім ампер годин. Так, давайте відразу покажу акумуляторні батареї. Мія, скажи, ну тобі вигляд подобається?
Дуже, дуже. Кольори. Настільки мені подобається салатовий сірим, воно настільки класно дивиться.
Да, і ще плюс скажу, що все вибито, ніяких наклейок, все вибито. До речі, покажу, який тут індикатор заряда в чотири ділення і четверте червоне, це означає, що вже акумулятор сів. Ну, такого рішення я ще не бачив. Багато в кого я просив, щоб завжди робили у нижній частині батареї отвори. Батареї так ліпше охолоджуються, бачите, отвори є. І нижня частина корпусу прогумована, скажу вам, і гума така досить-досить така тверда.
Ну, виглядає внушаюче.
Угу. Також в Гроссера є різні зарядні пристрої, є на дві батареї Dual і є звичайний зарядний пристрій два ампера, відповідно, ось цей чотири ампера, тобто два по два ампера. Так, мені цікаво подивитись на батарею вісім ампер годин. І відразу скажу, що вона невелика, значить вона на елементах, а, тут і вказано, бачиш, Мія, елементи двадцять один сімсот.
двадцять один сімсот.
І також, ну, вражаюче виглядає, а тут індикатор вже йде трішки інакший. Зекономили? Гайковертів, як то кажеться, любе рябе. Є на триста ньютон-метрів, також є сімсот вісімдесят, п'ятсот ньютон-метрів з підсвіткою і є ось такий потужний. Ну, давайте, напевно, почнемо з самого малюка. Обана, а що це за приколи всередині?
То це батарея?
Ні.
Вгадаю чи ні?
Ну, гадай, що це?
Ручки?
Які ручки?
Ну як, щоб прикручувати там до його до цього?
Це є ударні головки. <laughs> Ось так виглядає той шурупокрут. Ну, береш в руки, відчутно, ну, приємна резина взагалі. Якась така тверда резина, дуже схожа на soft-touch пластик. Ззаді якась металева вставка, можливо, магніт, не знаю, будемо перевіряти. І саме головне, є лямка-петля. І тут, мабуть, є купа режимів різних. Це все я буду тестувати. Так, дивимось гайковерт на п'ятсот ньютонометрів. Друзі, також ударні головки на сімнадцять головка і на двадцять один. Вау!
Вау.
Ти знаєш, виглядає круто. Бачу, підсвітка щось злизано, як в скіла. А давай під, підключимо батарею ради цікавості, просто подивимося, як то все працює.
Угу. Давай, мені теж цікаво. Ну, теж така люстра.
Ну, не така, як в скіла, але підсвітку дає. Треба, знаєш, трошки в такому темному місці тестувати.
Перевірити так.
Да, да, бо зараз сонце і
Ну, виглядає дуже круто, чесно, мені подобається.
бачу, що є різні режими, перемикаються. Це дуже добре. І плюс індикатор заряду. Ну, детальніше це все в тестах. Мія, попробуй, яка тут гума. Soft-touch, правда?
Дуже класний, такий приємний, такий ніжний.
Як в айфона чехол твого.
Мені здається, та, щось схоже.
Правда?
Дуже приємний на дотик.
Так, далі. Батарею поки не ховаю. Напевно, ми будемо так все підключати і дивитися.
Угу.
Також тут йдуть в комплекті дві ударні головки, це вже без підсвітки. Ну, як бачите, купа-купа режимів, щось тут намальовано, написано. Це все будемо розбиратися в тесті. Всі вони безщіткові, це був на сімсот вісімдесят ньютонометрів. Давайте цей глянемо потужний, максимальний крутний момент дві тисячі сто. Це щось похоже, знаєш, таким, як я фури відкручував. Попробуємо, чи він буде фури відкручувати. Та ти що, він важкий, бляха.
Ну, він досить важкий. Угу. Я пробувала його підняти, мені було важко.
Га! Тест чемодана дев'яносто кілограм.
Але ти його не гониш.
Як то кажуть, ліпше гнать, чим бить ганімим.
З акумулятором зразу.
З акумуляторами шість ампер годин.
Дивись, які акумулятори. Вау.
шість ампер годин акумулятори. Зарядка така сама в чотири ділення. Червоний індикатор є. Ну, достойно виглядає.
GROSSER – нове ім'я на нашому каналі. Поки Нік його розпаковує, я зайнялася розвідкою і вийшла на є-каталог. Тут їх виявилось багато. Там і шуруповерти, і пили, і навіть мої улюблені перфоратори. Але головне, все структуровано. Ціни, характеристики, фотки, фільтри. Хочете вибрати щось конкретне? Вибираємо тип, потужність, джерело живлення, і є-каталог пропонує вам певні моделі під ваші потреби. А ми поки розпаковуємо і дивимося, як все зроблено ззовні. Бо для нас GROSSER – новий бренд, і перш ніж щось радити чи сварити, ми спочатку нормально познайомимось. Якщо хочете теж зацінити, що в них є, посилання на є-каталог дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео. Там без поспіху можна поклікати, порівняти, подумати, а чи не час мені теж щось закрутити? Нехай щастить.
Ось такий монстр.
Нічого собі.
Треба було його назвати grosser, а знизу написати монстр.
Я думала, може згодиться як кульчики, але ні, <laughs> вуха повідриває.
Е, ні, це не кульчики, знаєш. Це брілок для ключів від машини, щоб не загубити. Брілочок собі такий.
Ну, тебе б всі уважали з таким брелочком.
Уважали, да? Мія, прикол. Приколами, але все ж таки є наплічний ремень.
Угу.
А що ти думала? То тобі важущий, а як?
Ну, він важущий. Він, напевно, не знаю, що.
Все?
Поїзда може відкручувати, не то що фури.
Все, друзі, пока, я пішов колеса крутити. То що таке, Мія? Що то за цей?
Це теж кудись щось.
Ну. Хоп. Щось я не розумію. А, це може сюди робити таку цю петлю, петлю і на руку, да.
Петлічку. І на руку. Може.
Ну, то я тобі скажу, <laughs> він на руці, дай Боже, висить.
Ну, можна підкачатись.
Да. А в кого руки такі не сильні, то можна і травмуватись. Так, друзі, далі, що він там може, як він може, це все далі я покажу вам в тесті. А ми погнали розпаковувати далі. Так, давайте глянемо шуруповерти. Є органайзер. Так, давайте покажемо шуруповерт. Безщітковий. До речі, все, що ми розпаковували, було безщіткове. Ось така фішка є, да?
Угу.
Це захист, Мія, це захист, тому що там ще є під, під низом пластик.
Я бачу, я бачу.
Якщо десь там, може, не можна цвяхи забивати?
Ого, прикольно.
О, да, давай я попробую ним цвяхи забивати. Дивись, а що, шуруповерт, який може забивати цвяхи. Оце так протестую.
Так а в чому сенс? Він ж їх крутить.
Ну, крутить, але цвях, забитий шуруповертом, ліпше тримається, чим саморіз закручений отверткою.
Ну, побачимо.
Ну, що тут сказати? Є три режими, безщітковий двигун, е, всі подальші нюанси, що він може, як він може, е, побачите в тесті. Дуже добре, що в комплекті йде батарея не два ампер, не чотири, а три. Це така золота середина, бо два деколи буває замало. З четвіркою він вже буває важкий. І Grosser вибрали, бачите, таку золоту середину батареї три ампер годин. Давайте відкриємо того малюка. Також безщітковий, Мія, всюди є металева вставка.
Бачу.
Це означає, що можна забивати цвяхи.
Це ж основа.
Чи, знаєш, буває, деколи саморіз важко закрутити, ти дин-дин-дин підстукав.
Доб- добити ним?
Да, до, ні, не добити, а наживити саморіз, наживити. Я з того сміху не знаю, в яку сторону вставляється. Батарея, до речі, тут шістнадцять і вісім вольт. Здається, ніби товста, але покажу, ручка тут завужена. І саме основне, що підхват нормально лягає. Як тобі звучить? В тебе звук.
Як шурупокрут.
Так, болгарка. Відразу кажу, ручка класна, не поламаєш, видно, є обкантовка. Повноцінний ключ, хоч і тоненький, але повноцінний, ну, великий.
Широке плече?
Ну да, да, ну да.
Чи як воно?
Шариш?
Трохи тих термінів вже навчилася. Ух, тоненька яка, дивись, в обхваті.
Ух ти, маленька! Клас!
Ну, ре... Та не було ще такого?
Незвична. З тим всім, що ти тестував, мені дуже вона незвична.
Не було ще такого.
Угу.
Дивись, який маленький редуктор, бачиш?
Угу.
Ну прям от ховається в руці.
Ну я ж кажу, що вона так порівняно з тими всіма.
Чи цікаво, чи сто двадцять п'ятий круг, чи сто п'ятнадцятий. Ні, сто двадцять п'ятий. Уважуха, дивись, і гайки нормальні, не то, що там якийсь там дешман Аліекспрес. Бачиш, гайка йде з насічками, фланець, та, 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 та.
Ну, це вже по твоїй темі.
Захист підшипника. Цікаво, я вже хочу її тестувати. От в мене, до речі, в машині є диски, але металу немає, я би вже порізав щось, чесно. Ну, дерева не буду в лісі різати. Що, Мія, глянемо оприскувач?
Нарешті, мені здається, ми помиємо велосипеди.
А чого? А що оприскувач для миття велосипедів?
Я не знаю, може попробуємо?
Ні. Це мінімойка та оприскувач, що він просто змочить той велосипед і все.
Да.
Та оприскувач то і оприскувач. Деякі люди миють, але невеличкий, маленький, на вісім літрів. Відразу покажу, як виглядає штанга. Повністю йде металева. Зараз перевірю, чи телескопічна. Да, штанга телескопічна. І кнопка включення-виключення. Є індикатор заряду батареї. І заряджається він від ю ес бі, я так розумію. Так. Ну, далі в тесті будемо тестувати. Думаю, як він відкривається? Ну, такого рішення ще не бачив. Оп! І відкрився. Ну що, тепер рум-тур по міні-пилах. сто двадцята модель. Дуже цікаво виглядає.
Закос під настоящу велику пилу.
Закос під настоящу пилку, тільки зроблена така, як маленька, такий пробничок пили.
Угу.
Ну, звичайно, що це однорука пилка, але комусь треба, якщо другу руку використовувати, можна. Ну, шина тут просто, просто вражає. Не знаю, чи вона буде брати на всю шину. Пишіть, друзі, як протестувати. Ми з Мією обов'язково її протестуємо. Мія, ти казала, що там була велика шина.
Угу.
Все познається в порівнянні. А, вона тут просто зібрана йде. Ось така пилка. Теж дуже цікаве рішення. Збоку закручується ручка.
До речі, багато в коментарях писали, ну наша та ручка не потрібна, а особисто мені реально з ручкою було набагато зручніше працювати.
І мені зручніше. Ти що, е, хочеш щось сильніше зрізати, тобі, виходить, треба тут зверху давити. Ти собі легенько взяв, легенько направляєш. Ну воно реально, оцей кут широкий, воно, да, воно рішає, воно реально рішає.
Подовження
Ну і сама-сама більша пилка, сто сорокова модель. Це вже пила на два, на два акумулятора.
настояще.
Бак розташований збоку для заливки, щоб було зручно заливати. Є оглядове вікно, повноцінний тормоз, ну і відповідно на два акумулятора. Також потестуємо, цікаво буде побачити, що вона може. Мія, і ти знаєш, я всюди тобі скажу, що всюди така софт-тач резина. Е, ніде такого не бачив, от в бюджетних торгових марках от реально ніде такого не бачив.
Це приємно працювати.
Так, ножниці акумуляторні плюс кущоріз, два в одному. Бачила таке, Мія, два в одному?
Ні, я взагалі не дуже сильно ознайомлена з цими ножницями.
Ну, це біля клумб, біля газончиків, десь щось акуратне, якісь кущі підстригати. Міняється, змінюється насадка, дуже просто. Раз. І ось така система, ось такий механізм. Відразу бачимо змазки нормально. І вставляєте собі ось такий кущоріз. Міні-зварювальний апарат. Вже прям хочу його тестувати. Я, знаєш, я настільки загоряюся якимись новинками, я би вже завтра все тестував, але за один день то все не вийде тестувати, тому що це забирає купа-купа часу. В комплекті такий щиток. Тисячу раз говорив, що всі сміються з таких щитків, а сміятись не треба, тому що автомайстри, які десь залазять під кузов, їм незручно вдівати хамелеон, вони беруть, ставлять щиток, рукою приварив, забрав, подивився. Іменно для таких завдань, де незручно залізти з великим хамелеоном. Мія, ти знаєш, він навіть з таблом. Є якісь режими, крутілка нажимається всередину, купа режимів. Будемо тестувати цього малюка. Дивись, як буханка хліба, маленький, зовсім маленький.
Зовсім такий маленький, так.
От технології до чого дійшли. Раніше зварювальні апарати були, що треба було двоє його піднімати, а зараз маленький, скоро, знаєш, скоро зварювальні апарати такі будуть, як цей, як мобільний телефон.
Е, все може бути.
<laughs> Достав з кармана.
Хто знає, що чекає в майбутньому.
Май... Та, достав з кармана і зварюєш. І мій шок зараз в шоці. Акумуляторний культиватор. Не знаю, що він може, будемо пробувати. Ми тестували тільки бензинові, а це акумуляторний. Ось так він виглядає. Відразу скажу, що редуктор весь метал, захист, звичайно, що пластиковий. І тут, я так думаю, йдуть ножі. Зараз моя викидушка не викидається. Ось такі фрези йдуть в комплекті, це все будемо ставити. Город в нас є, Мія буде культивувати, аж гай буде шуміти.
Бо хтось мав щось посадити там, але так і не посадив.
А я не вспів, друзі, я не вспів посадити, того що з тими оглядами і тестами ми планували посадити і петрушку.
Ну, можливо, після цього культиватора вже щось посадиться.
Мія, розкажи, що ми планували посадити.
Щавель.
Та не тільки щавель, петрушку, моркву, <laughs> щавель. Давайте тепер глянемо косілки. сто двадцять п'ята модель, як косілки тример, тример акумуляторний. Куча-куча різних насадок. Відразу скажу, що я не дуже одобряю, що такі ножі ставлять на такі маленькі тримери. Ну, як кажеться, може комусь потрібно. Я особисто, як майстер, ну, не дуже то одобряю, але попробуємо, що він може з лескою. Ну, попробуємо, попробуємо, що він може. Попередню косілку я тестував з таким ножом, лідер була, то вона згоріла. Так, наступний тример двісті тридцять другий, і знову ж таки стоїть такий диск. Але тут же вказано, що тут безщітковий двигун. Ну, для безщіткових це не так страшно, тому що щіткові горять з такими. Я буду це тестувати. По повній програмі її буду ганяти, зажену в хащі, побачимо, згорить вона чи не згорить, мені цікаво було. Бо попередній тример, кажу, я спалив.
Нащо ти його палив?
Ну як нащо? Ну поставили диск, ну я і диском працював, чи я не диском працював? Я вроді би ліскою працював.
Мені здається, до диска не дійшло.
До диска не дійшло, точно, так. Да.
Давайте глянемо, який йде диск в комплекті. Е, ось такий побідітовий великий, як для мотокос. Цікаво, як вона буде його тягнути. Ну просто цікаво. Я не знаю, навіщо вони поклали цей диск, ну ми це все будемо пробувати. Дивись, в комплекті два акумулятора на три ампер годин, також такий індикатор, але два.
Угу.
А встановлюється сюди один.
Ну, це про запас класно.
Про запас. Також безщітковий, модель двісті п'ятдесят два. Ну тут вже вона така більш внушаюча, і ця вже буде диск класно тягнути. Хоча, може, я помиляюсь, знаєш, я так завжди предвзято відношусь, а починаю тестувати, і виходить, що всі тягнуть. До речі, тут дві батареї на чотири ампер годин, але мені здається, що батареї тут ідуть на двадцять один сімсот, вроді би, якщо вказано.
А вона працює від одного чи від двох?
Вона від одного працює.
А, так само про запас.
Так само про запас, да. Не пише, скільки тут, не пише тут такі батареї. Ну, будемо розбирати, будемо дивитися. В комплекті дві батареї, зарядне, плечовий ремінь. Отож, друзі, пишіть в коментарях, з чого перше почати огляд та тест. А також пишіть, що з цього розіграти серед вас.